Е, ще хвилиночку вашої уваги, бо ми забули ще одну новинку вам показати. Наша е, Дрогобицька з кменом. Розріз.
Ще свіжа.
Ще свіжа, тепленька.
А ну вріж кусочок мені.
Так що кому, хто любить з кменом, то замовляйте.
З кменом є, без кмену, є з кменом. Е, замовляйте.
Так. І, до речі, тако. Слідкуйте за нашою сторіночкою TikTok, бо приближаємося до е, тридцяти тисяч. Як обіцяли, буде теж розіграш, тільки з часом повідомимо, які призи, що до чого, що буде для того потрібно, щоб прийняти участь. Так що замовляємо продукцію і щастя, здоров'я, миру всім.
Замовляйте Дрогобицьку нашу київську печену. Таку, таку, таку. Дивіться. Все замовляйте, все працюємо для вас. Всіх благ.